Заворожи мені, волхве, друже сивоусий, ти вже серце запечатав, а я ще боюся, боюся, ще погорілу пустку руйнувати, боюся, ще, мій голубе, серце поховати. Може, вернеться надія з тією водою, з тілющою живущою дрібною сльозою. Може, вернеться за світа в пустку зимувати, хоч всередині обілить Горілою хату, і витопить, і нагріє, і світло засвітить, може, ще раз прокинуться мої думи діти, може, ще раз помолюся, з дітками заплачу, може, ще раз сонце правди, хоч крізь сон побачу? Стань же братом, хоч одури. Скажи, що робити, чи молитись, чи журитись, чи тім'я розбити?